Збройні сили почали новий наступ, прорив, я би сказав, на Курщині. Значить, повідомляли про атаки в районі Тьоткіна, підрив мосту біля Званного і стрілецький бій. А з нашого боку, ну я принаймні, пане Бориславе, не знаю, я не бачив підтвердження, можливо, ви бачили, що це означає. Дійсно, Збройні сили пішли в наступ, пішли в прорив. Що це за операція? Чи це до 9 травня приурочено, можливо, не знаю. Як ви на це дивитесь?
Я спробую відповісти в рамках коректності і того, що відбувається. Дивіться, те, що українські телеграм-канали і ЗМІ пишуть про бойові дії, ґрунтуючись на повідомлення росіян і російських пабліків, це треш, відверто. Але те, що у нас провалена комунікація влади з суспільством та ЗМІ, і багато хто звик вже брати інформацію саме з рашистських або західних джерел, до речі, яким хоч можна довіряти, це вже стала практика і беззаперечний факт. На жаль, у нас мовчать до тої пори, поки не зрозуміють. У нас вдала операція чи не вдала. Якщо щось вдалося, так це ми робимо. Якщо не вдалося, мовчимо. І це ненормально. Це перше. Друге, я розумію, коли можна мовчати про деякі дії, але ж ті ж самі військові все пишуть, звітують, викладають дещо. Тому інформація, яка з'являється у росіян, може не відповідати. Вона дуже часто не відповідає дійсності, але це багатьох не хвилює. А росіяни через це можуть проводити потрібні їм інформаційні кампанії. Тому бажано все ж таки дочекатися комунікації з Генштабу. Мені б дуже хотілося, щоб вони сказали, що відбувається. Це точкова операція, це наступ напередодні 9 травня, це ще щось, це намагання донести до Росії, що війна не закінчилася на її території, хоча там вже разів 5 відзвітували, що Білгородщину і Курщину звільнили. Я вважаю, що варто, той самий випадок, коли варто дочекатися офіційної інформації. На жаль, у нас не дуже поспішають, і я бачу це неквапливу модель комунікації інформаційної. Ну що ж, це обирає таку модель наш Генштаб або Ставка Верховного Головнокомандуючого, яка дає поради, що можна казати, що не можна. І ми знаємо, якщо щось добре закінчується, ну там досягли чогось, так, це ми робили. Якщо щось погано і потім сумно казати про результати операції, взагалі мовчать і нічого не кажуть. Це ж не поодинокі випадки.
Тут хотілося б поточнити серед іншого, пане Бориславе, оскільки, значить, головком ЗСУ Сирський нагородив наших воїнів, які відзначилися в ході Курської операції, і заявив, що операція, що триває вже 9 місяців, досягла більшості поставлених цілей. Завдяки нашим активним діям на Курщині вдалося не допустити наступальної кампанії ворога у Сумській і Харківській областях. Буферна зона, яку Сили оборони України створили у прикордонних районах, залишається актуальною і зараз. Чи дійсно вдалося не допустити наступу ворога?
Дивіться, ну якщо вважати, що зараз проводиться евакуація з двох міст на Білопіллі, на Сумщині, це з Білопілля і Ворожби, то мені здається, що або головком знаходиться в своїй інформаційній реальності, може вже в них спільна інформаційна реальність разом з Зеленським, в якій, наприклад, Татаров вбиває і далі в центрі Києва російських диверсантів голими руками. Всі ж пам'ятають цю заяву Зеленського, він за неї не вибачився, тому будуть тролити його і далі за це. Тому що коли президент розповідає казки, яких ніхто не може не підтвердити, чого не було, то це вже його окрема історія. Так от, які цілі? Так цілі досі не сформовані. Ну, не сформовані ці цілі. Тому що заяви кожен раз змінюються, і то, пам'ятаєте, ці території будуть обміняні на українські території. Це була ціль. Обміняли щось? Я, може, щось пропустив, я просто не знаю. Потім, це була операція, щоб не дати наступати на Сумщину. Так ми ж бачимо вже, що відбувається. Або на Харківщину. І на Харківщині ми бачимо, що відбувається. Тому, знаєте, мені це нагадує стару приказку, що Рабінович ніколи не сумнівався, а якщо й сумнівався, то тільки з генеральною лінією партії. Ну, тут так, тут треба все ж таки визначитися і Сирському, і іншим, які цілі досягнути, не досягнути, і відзвітувати. Але бажано, щоб ці цілі не змінювались постійно в результатах від того, що відбувається на полі бою. Ну, тому що давайте відверто казати, Курська операція була яскравою, ефективною, показала, що Росія не може тримати свої кордони, показала, що Україна може проводити зухвалі, красиві, ефектні і ефективні операції, але вона повинна бути тоді була зайти, взяти обмінний фонд, показати, що можна, і вийти. В позиційній війні ми не можемо там щось зробити. Це не наша територія, це територія ворога, ми все одно не будемо її залишати. Обміняти, ну всі вже побачили, як обмінялася територія. Багато чого є ще, а ще є проблема з резервом і особовим складом. Ну що ж, скажімо так, з часом дізнаємось справжні цілі і будемо розуміти, що відбувається. Але те, що Курська операція там Курська офензива, як її часто говорять, була на початку дуже ефективна і ефектна, це правда. Зараз це вже триває зовсім в іншому напрямку. Але це війна. І одна з причин, чому не змогли утримати Курщину, це перша причина – відома поїздка Зеленського до Білого дому і скандал, через який призупинилися обміни розвідданими і багато ще чого сталося. І друга – це відсутність резервів. А це не проведення мотиваційних кампаній, це ігнорування ситуації, це непрацювання зі страхами українців про службу в ЗСУ, це не залучення оточення Офісу президента Єрмака і інших до служби в ЗСУ, а ще це відсторонення від питань мобілізації, хоча президент, згідно закону, повинен займатися всіма загальними питаннями мобілізації, тому що це б'є по рейтингу. Ну все, обміняли рейтинг на те, що зірвали мобілізацію. До чого це призвело, ми всі бачимо.
Повідомляється вчора надвечір, що колишнього заступника голови Офісу президента Андрія Смірнова відправили під варту з можливістю внести 18 мільйонів гривень застави. Пане Бориславе, чого від цієї справи особисто ви чекаєте?
Нічого. Кажу, як є. Дивіться, ви читали Маріо П'юзо «Хрещений батько»? Читали, так? Так от там була така історія, це вперше, де я прочитав про це, це було ще колись, якщо не помиляюсь, це було або Всесвіт журнал ще в Радянському Союзі, або Дніпро публікував «Хрещений батько». Саме там я читав українською мовою вперше, це були ще 80-ті роки, в книжках це не виходило. Так от, можу сказати, що там була омерта. Це традиція мовчання. Якщо ти мовчиш, мафія тебе не чіпає. Якщо ти не здаєш своїх, мафія тобі допомагає. Принцип омерти і зараз залишається. Ну, дали йому 18 мільйонів застави. Він зараз внесе ці 18 мільйонів застави, вийде. Ми бачимо, що рибальство на каналі National Geographic і далі триває. Спіймали, показали, відпустили. Саме так рибалять на каналі National Geographic, зараз саме так відбувається все інше. Ми ж бачимо, що якщо дійсно є загроза того, що людину можуть закрити, і вона почне колотися і розповідати все, тоді людину на всяк випадок вивозять з України. Так було, наприклад, з депутатом Одарченко, якого вивезли без паспортів, в нього не було, він здав всі паспорти, за кордон в Румунію. Це всі пам'ятають. Так само було з Денисом Комарницьким, смотрячим від Офісу президента за Києвом, якого теж за допомогою співробітників СБУ, ДСР, Нацполу, Департаменту стратегічних розслідувань, карманна кишенькова така структура пана Татарова, і контрабандистів знов вивезли до Румунії, щоб він не давав покази на Ми це бачимо.
Коли розуміння, що все буде тихо, добре, коли є домовленості, ну тоді затримують, дають таку заставу, щоб людина могла внести, а буде внесена, і людина вийде. Ми все це бачили. Пам'ятаєте заяву депутата Гунька, коли за нього там 10 мільйонів треба було внести? В мене нема таких грошей. Я інвалід, я не можу нічого зробити, казав Гунько. І вже за декілька днів вніс заяву і з'явився в Верховній Раді. До речі, Одарченко, який теж вніс заставу, теж казав, що грошей немає, але потім втік за кордон і нормально себе почуває в Будапешті. Живе саме там. Про це робив сюжет Михайло Ткач. Тому тут нічого дивного, я не чекаю нічого. Смірнов не буде давати покази, він все добре розуміє. Зараз не буде. А от коли влада зміниться, він зможе обміняти звільнення від відповідальності на покази. І з вирогідністю в 99% він це зробить. Тому що помста, ну тому що там це внутрішні їх розбірки між Татаровим, Єрмаком, Смірновим. Але, повірте, помсту ніхто не скасовував. А те, що Смірнову дадуть гарантії, що його не посадять, якщо він дасть все на цих персонажів, це гарантовано. І він дасть тоді, саме тоді, не раніше. А поки це буде тягнутися, тягнутися, тягнутися. Може навіть тягнутися буде настільки довго, що потім закриють через те, що спливе час по справі. Хтось забув, як так робили з слугами народу? Майже більше десятка слуг народу уникли відповідальності через те, що тягнули час по їх справах. І замість того, щоб відповідати, ну що ж, вони зараз засідають в Верховній Раді. До речі, хочу нагадати, що ту ж саму Алахвердієву, Кармишкіну, намагалися тягнути, а коли зрозуміли, що не вийде, то домовились так, що вона складає мандат, сплачує все, а її не чіпають. І дали відскочити. Це теж, до речі, дуже показова історія про те, як влада рятує своїх. Така ж історія була ще з Трухіним, хочу нагадати, який пропонував 150 тисяч патрульному поліцейському. До речі, патрульний відмовився, а Трухін пропонував за те, щоб тихесенько піти у ліс. Він потім таки заплатив еквівалент тої суми, яку він віддав державі і все інше, 150 тисяч доларів. Це, до речі, що хотів, то і зробив. І зараз волонтерить, до речі, активно волонтерить в Дубаї, Відні і інших волонтерських центрах світу. Тому, до речі, теж цікава історія. Тому ще раз кажу, якщо ти підтримуєш омерту, як той самий Трухін або інше, тебе, або Алахвердієва, Кармишкіна, тебе чіпати не будуть і дадуть можливість уникнути покарання. Якщо ж інша ситуація, ну подивимось, що буде далі. Але ще раз кажу, якщо б вирогідність від те, що буде доведена провина Смірнова і його посадять, я би залишив її, ну, десь на рівні 0,1%, 0,2%, може 0,5% максимум. Це для розуміння, наскільки це вирогідно.
Да, розумію. Ну, насправді в мене очікування, пане Бориславе, абсолютно, абсолютно сходяться з вашими, є абсолютно синхронними. А які у вас очікування з приводу голосування стосовно угоди по копалинам? Тому що, ну, такі дивні дива відбуваються, коли президент каже про те, що, послухайте, будуть проблеми. Він закликає Штати скасувати там візи для тих депутатів, які не проголосують, так, оскільки ці депутати полюбляють приїздити до Вашингтона, вони там бувають, як він каже, чи то щоранку на вихідних, чи якось так він сказав. Ну, цікава така фраза у нього була. Загалом це для них буде відчутно, якщо це відбудеться. І от в цілому, реально я намагаюся зрозуміти про цю угоду з копалинами. Там є три документи. Один нам показали, да, два якось там десь їх там заховали, десь вони принишкли ці два документи. Чому нам їх не показують? Що взагалі відбувається? Проголосують чи не проголосують? Чому два документи ще не показують?
Перше, якщо вам щось не показують, значить там є щось, за що або соромно, або лячно показати. Ну, тому що коли президент підписував безпекові гарантії з Албанією, він показував цей документ. Коли президент підписав ще там три десятки безпекових гарантій, які не дають Україні нічого, вони всі демонструвалися. Тому що там немає за що там чіплятися, вони взагалі не про що. Як сказав міністр закордонних справ Італії, це навіть імплементувати в парламенті не треба, тому що там немає жодних фінансових або військових зобов'язань перед Україною. Це для розуміння, що підписував президент. Але тут президент відмовився навіть підписувати. Відправили довірену особу Єрмака, яка і підписала, хоча вона і має посаду в уряді. Але ж всі знають, чия це людина. Так от, підпис є, і найцікавіше, що нам це не показують. А якщо б показали, було б геть інше відношення до цього. Ставлення до документу може бути після його вивчення. В мене нема такої можливості. Те, що ми бачили, там дійсно нічого такого поганого, там про все хороше, за все хороше, проти всього поганого. А от що в інших, які технічні умови, що ще, хто є засновниками, чи може це бути продано, наприклад, третій стороні, і чи може ця сторона бути, наприклад, десь в Омані або Катарі, і ця сторона може мати російське коріння, або ще там багато чого, про що треба говорити. А ще там немає нічого. А що там з тим, пам'ятаєте, паспортом, економічним паспортом кожного українця, про який Зеленський розповідав? Ці ж копалини будуть вже належати американцям, і не лише вони. Тому дуже цікаво, що ще. А ще цікаво, під тиском чого все ж таки Україна погодилась підписати оці два документи. Тому що всі пам'ятають про компромат на оточення Зеленського, яким примушують постійно Зеленського і Єрмака робити те, що хочуть. Пам'ятаєте, спочатку після саудівських перемовин в Саудівській Аравії на сайті Офісу президента англійською мовою з'явилося те, що Україна визнає борг перед Сполученими Штатами. І з'явилося це саме під тиском компромату. Це помітив Валерій Чалий, виклав себе в Фейсбуці, і тоді що сталося? Ні, це просто прибрали. Документ англійською мовою прибрали з сайту. Підчистили і виклали інший. Тому що випадково виклали. А потім знову ті люди, які є в компрометуючих теках, погоджувались, мабуть, на все. Не знаю, в мене немає ні доказів, ані підтвердження, тільки по одній причині. Американці поки що не злили все, що хотіли. І не отримали все, що хотіли. А те, що це вийде в загальний простір, я навіть сумніву не маю. Бо Трамп вже хотів не лише викладати ці компрометуючі теки в публічну середу, а й хотів накладати санкції. Про це писав і Железняк, і інші, і я казав про це. Санкції не лише на чиновників з оточення Зеленського, а ще на його бізнес-партнерів, які стали дуже заможніші під час війни, на людей, які мають відношення до засновників «Квартал 95» або 1+1. Там багато цікавих прізвищ, і всі вони пов'язані з Зеленським. Саме тому це може бути варіантом тиску, чому Зеленський так активно хоче, щоб проголосували. Бо не показують, що підписали, але показують своє бажання. Це як історія з добудовою Хмельницької АЕС. Всі експерти кажуть, це схема, це ганьба, вимушені будемо з Росією співпрацювати. Але Зеленський так сильно хотів, щоб за це проголосували, що проголосували. Це, до речі, проголосують чи ні. Навіть потім не отримали нічого з Болгарії, але проголосували ж. Бо депутатів нагнули, бо на депутатів теж є теки з компроматом. А декому пояснюють, не проголосуєш? Ну що ж, та справа по тобі, яка лежить там в САП, НАБУ, ДСР або де ще, буде запущена і по ній будуть працювати. І це теж багатьох з них мотивує голосувати. Але те, як веде себе зараз наш президент, мене дивує. А чому він зупинився тільки на тому, що Сполучені Штати повинні будуть скасувати візи? До речі, а у багатьох слуг народу є візи в Сполучені Штати, маю сумнів.
До речі, не впевнений. Я не впевнений в цьому.
Так, я теж дуже маю сумнів, тому що, про що він говорить? А те, що мені взагалі цікаво, тобто депутата повинна мотивувати віза американська, або страх її втратити, не інтереси України, не вивчення документів і робота на своїх виборців, а не втрата візи. От що головна мотивація. Я вважаю, Зеленський не повинен зупинятися. Він повинен говорити, ті, хто не проголосують, у тих компанія Apple відключить айфони. Тим, хто не проголосує, компанія Windows скасує ліцензію на свою оперативну систему. Той, хто не проголосує сьогодні, повинен виступити Зеленський перед початком голосування, тим в Макдональдсі не продадуть Макфлурі з солоною карамеллю. Більше того, у тих не заведеться Тесла.
От так повинен працювати президент. І поставити крапку в цій історії, сказавши, і взагалі, якщо хтось ще не проголосує, батьки завтра їх в офіс президента. З батьками, до мене, негайно. Ну, якщо ж до фарсу опускатися, то будь ласка. Я розумію, що можна коміка зробити президентом, але, мабуть, з президента не можна вивести коміка. На жаль, ми бачимо саме це. І замість того, щоб скомунікувати з депутатами, показати їм, прояснити ситуацію, ознайомити з документацією, їх залякують. Більше того, вже відомо, що нарада по цьому буде тільки перед голосуванням услуг. Ви розумієте? Не зараз їм дають інформацію, щоб вони ознайомили, а потім. І мені це нагадує цитату з твора митця Леся Піддерев'янського «Данко». Вперед, чмо японське! Нирки рви, вони горитимуть. Дали команду, вперед працюй. Так от, тут так само. До депутатів звертаються як до чмо японського. Ну, може, вони і є там в слугах, але ми вже розуміємо. Зеленський зараз розраховує на голоси слуг народу, ОПЗЖ і деяких представників за Майбах і Довіри. І зараз з ними працюють. Комусь дадуть те, що вони хочуть, щоб мотивувати, когось простимулюють, когось полякають. Ще раз, політика в виконанні нашої влади – це не політика захисту національних інтересів. Я розумію, що багато хто цього не розуміє. І багато хто каже, та ну, що там, не все так погано. Але це не погано, це страшно. Бо ми будемо це вихаркувати, може навіть сторіччя. І для тих, хто вважає, що та ні, ну Береза зараз заганяється, Береза щось там таке каже. Я хочу сказати, що це вже все в історії України було. Тому що ми вже все це їли. Якщо хтось забув, а пригадайте Переяславську раду. Ну пригадайте, це ж все те ж саме. Але знову вирішують, і ми потім будемо це вихаркувати. Бо незрозуміло, хто стоїть за цим, що там є. Таємні ці домовленості, те, що, до речі, ця угода, вибачте, буде довічна, її не можна розірвати, це взагалі окрема історія. А де можна оскаржувати це? Чому, до речі, це не прописано? Тому що, ну, європейські експерти казали, ви повинні прописати арбітраж зразу, для того, щоб розуміти, в чиїй юрисдикції ви будете це робити, хто буде оскаржувати. А цього немає. І в мене запитання, а що, нам це не потрібно? Ну, чи що? Ну, тому що це ж справді треба робити.
І цього немає. Немає. І хочу всім нам нагадати, що перший раз Україна прийняла подібне історичне рішення саме старанням гетьмана Хмельницького у 1654 році в Переяславі. І теж без жодного терміну, на вічні времена. Так, тоді підписали, пам'ятаєте що? Чи забули? І теж, до речі, в односторонньому порядку, бо ні цар, ні його представник Бутурлін не вважали за необхідне присягати Україні. А Україна присягала, як і зараз цю угоду не будуть ратифіковувати в Сполучених Штатах. Її ратифікують тільки в Україні. Це для розуміння. І, до речі, теж без ознайомлення з козацькими старшинами з додатками. Ну що, нема паралелі? Та вони лежать на поверхні. Тільки дурень або невіглас їх не бачить. І, до речі, теж без безпекових гарантій. Тоді без гарантій Московії захистити територіальну цілісність Гетьманщини, а сьогодні без гарантій захистити нас від Московії. А далі хочу нагадати, був зговір Москви і Польщі про розділ України по Дніпру. Просто історію хтось погано вивчав. Але давайте так, відверто, є все ж таки відмінності від тоді, те, що було, і те, що зараз. Хмельницький сам клявся і переконував старшин присягнути. А от нинішня угода внесена в парламент Шмигалем, а проголосована буде депутатами, і там не буде підпису Зеленського. Тому що щось він знає або розуміє, чому не хоче це робити. І оце найцікавіше в цій історії.
Ну, будемо спостерігати за тим, як в подальшому події розвиватимуться, і звертатися до пана Борислава не тільки за експертизою, друзі, але й за інсайдами, яких чимало зазвичай в наших ефірах. Тому це ще один привід підписатися на два ютуб-канали. Борислав Береза ютуб-канал називається, і «Сейчас». Підпишіться, будь ласка, друзі, будьте активними. До речі, ми дякуємо вам за те, що сьогодні у нас був такий стрім, такий онлайн. Дякую, що писали, звідки ви, так, географію означили свою, ну і, власне, відповідали на запитання. Я не побачив жодної відповіді, яка б стосувалася того, що не потрібно бити по Червоній площі. Де 100% так потрібно бити. Ось це і є відповідь. Пане Бориславе, спасибі за цей стрім.
Пане Юрію, дякую вам, запрошуєте і хочу подякувати всім, хто дивився сьогодні, хто дійсно підписався, окремо подяка тим, хто поставив вподобайки, поширили відео, написали коментарі. Але головне, я хочу нагадати, пам'ятайте, всі ми повинні об'єднуватись навколо єдиної сили. Ця сила ЗСУ. Поки є ЗСУ, є майбутнє України. Прибрати ЗСУ не буде не лише майбутнє, України не буде. Тому приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. От тоді справді все буде Україна.
І слава Україні!
Героям слава!